Вітаю вас на каналі Марусина Кухня. Бажаю всім гарного дня та веселого настрою. Сьогодні буду готувати домашні смачні цукерки. На смак вони зовсім не відрізняються від магазинних. Ну, давайте вже розпочнемо готувати. В алюмінієву каструлю висипаємо сто вісімдесят грамів цукру. Не лякайтеся, це не дуже багато, бо в нас вийде цукерок цілий кілограм. Додаємо три столові ложки какао-порошку. Ось такі великі ложки з верхом. Розтираємо какао з цукром. Кому подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А ще, будь ласка, пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Додаємо сто грамів молока і розтираємо. Далі ставимо на невеликий вогонь. Нам потрібно цю масу заварити, але не кип'ятити. Наголошую, не кип'ятити. Коли маса добре розігріється та цукор-пісок розтане, додаємо сто двадцять грамів вершкового масла. Весь час помішуємо, доки розтопиться масло. Не кип'ятити. Знімаємо з вогню. Почищені волоські горіхи, буквально штук п'ять-шість, кладемо на харчову плівку і накриваємо зверху теж плівкою. Качалочкою добре розминаємо їх. Покамість висипаю в тарілку і відставлю. До теплої маси додаємо вівсяні пластівці триста грамів. Пластівці беріть дрібні, ті, що не треба зварити.
Також додаємо сюди горіхи. Добре вимішуємо і знову ставимо на вогонь, але не кип'ятити. Добре перемішуємо. Далі зняти з вогню, накрити кришкою і настоювати одну-дві години. Я візьму один лист вафлі, поламаю його на дрібні кусочки і буду натирати на терці. Ось такі крихти вийшли. Також я взяла кокосову стружку. Беремо цукеркову масу і робимо ось такі кульки. Катаємо їх ось так. Маса получилася дуже гарна, не липне до рук і по консистенції якраз те, що потрібно для цукерок. Я забула сказати, дошку застелила харчовою плівкою, на всякий випадок, бо думала, що буде прилипати. Цукерок виходить дуже багато. Одні обкачую у вафельних крихтах, інші обкачую у кокосовій стружці. До речі, можна робити їх у вигляді ось таких копичок. Ми в дитинстві їх так і називали копичками. Трюфеля колись такі були. Ось така смакота у нас вийшла. Тепер поставимо в холодильник на пару годин, хоча їх можна уже смакувати. Обов'язково приготуйте такі цукерки, ваші рідні оцінять, а особливо дітки будуть задоволені. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені буде дуже приємно. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на каналі.